Вечір добрий, десяте грудня, середа. Як завжди в цей час в ефірі каналу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Розпочнемо з головного. Вогняний початок тижня. У Кіровограді за два дні сталося дві пожежі. Без жертв не обійшлося. Буквально учора, дев'ятого грудня, рятувальники виїздили за викликом на Середню П'ятихатську. Телефонуючи, сповістив про займання покрівлі одного з будинків.
Як з'ясувалося, до пожежі призвело коротке замикання. Гасили вогонь бійці першої, другої та п'ятої державних пожежно-рятувальних частин. Попередньо мешканці будинку, а це господарка, чоловік та їхня донька, залишили житло, тож ніхто не постраждав. А от пожежа, яка сталася у Кіровограді восьмого грудня, мала трагічні наслідки. Про інцидент службу сто один сповістили близько пів на сьому вечора. Горіла квартира третього поверху у дев'ятоповерхівці на Попова. Як з'ясувалося, господар оселі повернувся додому, коли вогняний півень уже вирував. Чоловік зайшов у житло разом із сусідом. Вони й виявили у помешканні сорокавосьмирічну дружину власника квартири Погорільця.
И он кричит: «Помогите». Я кидаю велосипед, спускаюсь сюда вниз, дым невозможно, он говорит, тут жена. Черное что, ну, с- или пластмасса, или все невозможно. Чуть-чуть отдышался, взял э, тряпки, снова в ту комнату пошел, выхожу, нету. Он тогда раздевается и забегает в эту комнату. Ее взял и уже лежат. Я тогда подполз, вытянул, начал их вытягивать.
На жаль, жінка була вже без ознак життя. Тим часом сусіди викликали швидку та рятувальників. Орієнтовною причиною пожежі фахівці називають необережне поводження з вогнем. Причина смерті жінки встановлюється експертами.
Для декого з Кіровоградської мерії закони не писані, а їх порушення в межах норми. На це припущення наштовхує ситуація з політикою влади у питаннях розміщення зовнішньої реклами на вулицях міста. Посеред листопада своїм рішенням міськвиконком зняв багаторічний мораторій на встановлення рекламних конструкцій. Нагадаємо, забороняючий ці дії документ було прийнято у дві тисячі дванадцятому році з метою недопущення захаращення міста сітілайтами та білбордами. На відміну мораторію миттєво зреагували обласна спілка рекламістів.
Тричі керівництво організації листувало в мерію з проханням спочатку не приймати ризикове рішення, далі, щоби відмінити його. Голосу розуму посадовці не почули. Хоча для галочки все ж запросили рекламістів на зустріч. Головував на ній профільний заммера Олексій Олійник. Скажімо відверто, результат переговорів був нульовим. І це прикро, говорить голова спілки рекламістів Ірина Саєнко.
На встрече все говорили правильные вещи. Только не хотели слушать спилку рекламистов, что отмена моратория уже привела к тому, что на восемь ситилайтов получен приоритет, и в центре города стало строиться На глазах прямо, почему-то с ночи, какая-то конструкция, как выяснилось потом, светодиодный рек- э, экран. Мало того, когда был задан вопрос, какая-то компания размещает, Алексей Алексеевич почему-то сказал, что он не помнит. Не помнит компанию, которую положили, э, не помнит э, о компании, которая восемь ситилайтов, на восемь ситилайтов получила приоритет, не помнит, э, какая компания экран собирается поставить.
Далі гірше, розповідає пані Саєнко. У мерії дійшли до того, що врозріз із законом про рекламу вирішили утиснути права рекламістів і видавати дозволи на розміщення зовнішньої реклами строком лише на рік, тоді як закон говорить про термін п'ять років. На зауваження Ірини Саєнко щодо протиправності цих дій заммера Олійник і взагалі дозволив собі словесно попирати чинне законодавство.
Алексей Алексеевич мне сказал, что закон вообще там в двух случаях не нарушается. Это когда награждают и еще там что-то делают. Но, знаете, м, я как бы находилась в здании горисполкома. И я же не пришла э, к директору компании, частной компании, да, там, решать какие-то свои вопросы. Я пришла к державному службовцу, да, который, извините, когда произносит, что ему все равно, как нарушается закон и так далее, ну, вы понимаете, да, меня?
Обурює позиція міської влади у рекламних питаннях і кіровоградців. Більшість опитаних здивувала новина про зняття мораторію на розміщення додаткових сітілайтів та бордів. Проте усі були одностайні – це призведе до рекламного буму. А як мінімум у центрі цих конструкцій вже й так забагато.
На мене, як на мене. Але, звісно, так би сказати, може, і балугатовато.
А якщо ще кілька встановлять сітілайтів?
М. То тільки йти і дивитися на рекламу.
Я вважаю, що достатньо. Через кожних десять метрів реклами достатньо. Не треба більше, воно лишнє буде. Достатньо. Я вважаю, що достатньо. Більше не треба кількість.
Достаточно на телевидении, в газетах. Э, И это как бы, если очень много, тоже, я считаю, чересчур.
Це трошки робить місто комерційне. Е, І не дуже, я так скажу, працює на те, щоб, як е, кажемо ми, щоб воно було якесь затишне і оригінальне, е, якесь несло е, якусь духовність, може, більше. А тільки комерціалізація, це, мені здається, не, не дуже хорошо.
Реклама-то нужна, но так, чтобы она не мешала э, проезду, маршруткам, э, аварии чтобы не было из-за нее, чтобы видно было знаки ДАИ.
Висновок очевидний. Перш ніж приймати якісь рішення, влада має спершу запитати у громади. Та, судячи із відміни мораторію на розміщення рекламних конструкцій, чиновники людей не лише не питають, але й не слухають. Втім, пускати проблему на самотік не збирається спілка рекламістів. Вона й надалі апелюватиме до міського керівництва з тим, щоб навести лад у цій сфері. Однак, судячи з останньої зустрічі, говорить Ірина Саєнко, влада не прагне діалогу. Певно, у мерії принципово стоять на позиції переділити цей ринок.
Я не увидела диалога, я не поняла, зачем мы собрались.
Ведь все могло решиться за пять минут. То есть мы собрались, сказали, что надо отменить, и я об этом говорила, решение исполкома, привести ситилайты, борды и так далее, рекламу города в нормальное состояние, и потом принимайте решение. И в первую очередь надо предоставить места для рекламистов, которые на рынке от там, пяти до двадцати лет. Мало того, эти конструкции стоят приличных денег. И вот так вот разбираться с бизнесом, чтобы потом занял кто-то другой, а мы уже это увидели. И с экраном, и с приоритетами на ситилайты.
Сьогодні, десятого грудня, відзначається Міжнародний день прав людини. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральною асамблеєю ООН була ухвалена Загальна декларація прав людини. З цієї нагоди у Кіровограді відбувся тематичний флешмоб. В рамках заходу містяни мали змогу висловити свою думку щодо порушень людських прав як в державі в цілому, так і в Кіровограді зокрема. Декларація ООН гарантує світовій спільноті право бути вільними та жити у суспільстві без насилля, дискримінації, бідності, воєн, екологічних катастроф. Кіровоградський флешмоб мав на меті привернути увагу громадськості до порушення цих прав. Активісти пропонували містянам залишити помітку на статті про права, які, на їх думку, порушуються найчастіше.
Оберіть і наклейте ось цю на Кіровоград, де е, які права порушуються, а ось цю, е, яка порушується, які права порушуються в Україні.
Ну, можливо, на працю, на вільний вибір роботи, на справедливі сприятливі умови праці, на захист від, без- від е, безробіття, особливо пенсіонери, ті, що могли працювати, але коли вийшли на пенсію і хочуть працювати далі, за іншим місцем роботи, не дуже можуть цю роботу знайти.
Мы в свободной стране должны жить. Они прослушивают, о чем говорят по телефонам. Это, это факт.
Ну, мабуть, саме головне – це сприятливі умови праці, ну і, мабуть, їх оплата. Кіровоград, тому що по Україні, мабуть, ну не знаю, порівнюючи дуже низькі заробітні плати і умови взагалі не, не відповідають тим, що виконує людина.
Тож за результатами флешмобу з'ясували, як на території України, так і в Кіровограді найчастіше порушується стаття номер сім. Всі мають бути рівні перед законом. Продовжуючи тему, відзначили День прав людини і в економіко-правовому ліцеї «Сучасник». Це свято там вважають професійним.
Для ліцею це вже далеко не перший досвід проведення подібних заходів, тож до чергового дня прав людини підійшли зі всією відповідальністю. Учнів усіх без винятку класів очікувала ціла низка тематичних занять та інтерактивних ігор.
Місячник морально-правового виховання зараз у місті проходить. А в рамках місячника тиждень права, всеукраїнський тиждень права. І сьогодні ми проводимо День права у нас в ліцеї. Багато різноманітних за формою заходів ми проводимо і для початкової ланки, і для середньої, і особливо дуже цікаві заходи для старшокласників.
Нам вдалося потрапити на декілька уроків, зокрема на віртуальну подорож містом для третьокласників. Варто відзначити, що навіть ця, здавалось би, далека від юридичної тематики прогулянка мала доволі цікавий правовий підтекст. Побували ми й на пізнавальному опитуванні, де діти демонстрували свої знання з основ прав людини, а також долучились до лекції, що прочитав старшокласникам один з кіровоградських правників. Однак, звісно, на цьому День прав людини для ліцеїстів не закінчився.
Взагалі у нас заходи на правову тематику проводяться регулярно, але сьогодні у нас цілий комплекс тематичних заходів, які пов'язані із Всеукраїнським днем права. Саме тому у нас молодша школа проводить заходи, які спрямовані на вивчення якихось азів права, а в середніх школах проходить на класах, де вивчається поглиблене право, різноманітні брейн-ринги на правову тематику, також рольові ігри проводяться, і старші класи проводять зустрічі із досвідченими юристами.
Підсумовуючи, скажемо, в економіко-правовому ліцеї «Сучасники» з відзначенням цього вельми актуального на сьогодні свята справились на відмінно. Адже, як відомо, показник успішності – зацікавленість публіки.
І до новин мистецтва. Юний кіровоградський фотохудожник Глеб Цуканов знову запрошує у мандри. Наразі у бібліотеці Чижевського експонується шоста персональна виставка школяра, який увіковічнює неповторні миттєвості життя. Тож запрошуємо вас у подорож цього разу мальовничими куточками неньки України.
Експозиція «Дорожні замальовки» продовжує серію «Відкриваючи Україну». На світлинах бачимо Київщину, Полтавщину, Одещину і, звичайно ж, малу батьківщину юного митця – Кіровоградщину. Фото зроблені впродовж літа та на початку осені. Найбільше Глеб запам'ятав колоритну Одесу.
Это я снял в Одессе. Мы проходили и увидели, что собаки обнимаются. Я так сфотографировал. И фотография называется «Привет, друже».
Ця чайка також одеситка, а це неповторні одеські дворики. Батько автора світлин Микола Цуканов зізнається, намагалися відійти від впізнаваних туристичних маршрутів. У свою чергу ті, хто розуміється на туризмі, кажуть, фото Глеба унікальні.
Больше всего понравилась фотография старой Одессы. Вы знаете, я там не была, но очень там, где старые дома, это настолько впечатляет, что мы обязательно туда группы будем приезжать и приводить, чтобы дети наши знали, какая была у нас все-таки история.
А це кіровоградські золоті куполи. А ось уже за мить ми на Київщині, Обухівський район, парк Київська Русь.
Для привлечения людей так придумали, что если залезешь в эту скриню, то поженишься на этой девочке.
У день презентації Гліба просто засипали грамотами та дарунками. А керівник відділу документів з економічних, технічних та природничих наук, де експонується юний митець, до презентів додала ще й слова вдячності.
Если приходят какие-то э, посетители нашей библиотеки, они знают, что в нашем отделе всегда есть посмотреть, особенно фотографии твоих путешествий. И есть уже постоянная выставка твоих фотографий, то есть то, что ты даришь нам из коллекции, она украшает наш зал.
Не лишилася у боргу і родина Цуканових.
Мы с родителями хотим этому отделу подарить вот эту картину.
Це полотно Леоніда Корнєєва є наріжним каменем для створення у відділі міні-музею художників-земляків. Тут будуть експонуватися полотна митців, сучасників та класиків.
В данном случае мы хотим, чтобы кировоградские художники были представлены здесь. Я на себя беру э, такое обязательство, что э, за год, вот за год, вот, да, вот у нас практически будет календарный год, вот до следующего, следующего где-то декабря месяца, мы сделаем так, чтобы хотя бы, ну, живущие кировоградские художники подарили по одной работе этому отделу.
Да, да.
А, но это будет здоровая конкуренция нашему отделу культуры, да?
Спасибо большое.
І вже традиційно нове досягнення учня не лишило без уваги і керівництво рідної школи Глєба.
Я ні однієї виставки не пропускаю, але зараз ми зібралися, так уже з класом прийшли. Враження просто чудові, тому що настільки цікаві моменти з життя підмічені, е, ну, чудово і незвичайно, що це зробила маленька дитина, учень третього класу. Талановитий учень такий, у якого вся дорога попереду.
У дорожніх замальовках Глєба портрети, пейзажі, анімалістичний жанр. Найбільше юний митець любить фотографувати людей та тварин.
Потому что они живые и делают такое невероятное.
Дорожні замальовки Глєба Цуканова експонуватимуться протягом місяця.
Незламність духу в творчості. Таке гасло – назва циклу зустрічей, які проходять у бібліотеці для юнацтва імені Бойченка. Герої заходів – талановиті діти та підлітки з обмеженими фізичними можливостями. На одній з таких бесід побували і ми. Це Аліна та Ольга. Вони сьогодні в центрі уваги гостей бібліотеки. Дівчата презентували виставку своїх творчих робіт.
Сьогодні ми будемо проводити зустріч із чарівними дівчатами, які одна із них студентка КЮЕД факультету дизайну, в неї цікаві графічні роботи гуашу. Коли дивишся на ці роботи, то навіть не можеш собі уявити, що це людина із фізичними якимись обмеженнями. І ще роботи у нас іншої дівчинки, Олі Ніколаєвської. У неї техніка робіт дуже різна, вона робить поробки із бісеру, біжутерія, і вишиває.
Такі публічні зустрічі та демонстрація таланту – це зайвий доказ аксіоми. Певні фізичні обмеження не є приводом, аби відмовлятися від повноцінного життя.
Не чує, і в нас методика була, ми працювали по малюнкам, пояснювали сюжетні малюнки, ну, то нібито комікси. От. І багато чого приходилось пояснювати мені самій. Я малювала її, пояснювала. І вона почала повторювати, теж відповідати такими малюнками. Ну, а в школі Почали ходити в школу, то вчителька порекомендувала вже десь кудись серйозніше зайнятися цим ділом.
Вважаю, що вона в нас дуже така, ну, варта того, щоб говорити: коли мені боляче, я співаю. Коли мені боляче, я танцюю. І якщо я буду творити, я буду жити.
Роботи дівчат справили на присутніх неабияке враження. Нагадаємо, зустрічі в рамках «Незламність духу в творчості» проходять у бібліотеці Бойченка регулярно. Більше можна дізнатися на сайті бібліотеки. На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього найкращого, гарного вечора.